Побаченні ти вела себе не дуже адекватно. А що? Здоровенькі були, я Ляна і вітаю вас на своєму каналі. Ти думала, гадала, про що знімати. І тут мені в Тіктоці попалося відео з цією героїнею, і я думаю, та, це прям воно, треба робити огляд. Сьогодні у нас буде огляд на Половинки, а саме на восьмий випуск, другий сезон. Хто не дивився Половинки, то зараз я вам розкажу, що це таке. Є студія, в якій сидять двоє психологів аля. До них приходить людинка, розказує, яку вона хоче бачити поряд з собою другу половинку. Вони йому їй шукають найбільш підходящу на їхню думку. Ходять на, ну, буває 2-3 побачення. В кінці вони зустрічаються. І якщо ж та, то вони обмінюються парними медальйончиками, кулонами. А якщо ж ні, то вони просто розвертаються і йдуть геть. Якось так. І взагалі, як то ви ще не знаєте, про що Половинки? Я ж говорила у попередньому випуску. Будьте добрі, підіть подивіться. Наша сьогоднішня героїня – це Аня, їй 25, вона всяка така класна. Ну, вона нам так розказувала. Прийшла знайти свою другу половинку. І, ну, психологи її там послухали, то-то, сьо-то. І вони такі, ага, ну добре, зараз ми тобі когось підберемо. Вона ніколи ні з ким не зустрічалась. А чо? А чо так? Ну, якщо вона хотіла зустрічатися і, ну, типу, хлопці ніяк на неї не реагували, то, може, треба задуматись, чого так. А якщо, типу, вона не хотіла і не зустрічалась, то окей. Їй підібрали пару. Це Євген, йому 24 роки, і в нього є байк. Ну, коротко і ясно. Взагалі непоганий хлопець, але це просто жесть. Дівчина – це просто жесть. Він каже, що йому подобаються дівчата з перцем. Боже, знав би він.
У меня свой дом, им повезло, у них есть пространство, где они могут побегать, погулять. Девушка, можно вас? Я заказывала фреш, а это пакетированный апельсиновый сок. И салфетку, простите, можно попросить элементарное хотя бы?
Перед першим побаченням Наталя Холоденко, психолог, запрошує нашу героїню на процедури для обличчя. В неї вуса.
А мне кажется, что стоило бы обратить внимание еще на растительность над верхней губой
А, еще на подбородке, да.
и на подбородке.
Вони намарафетили Аню, і вже ось вона відправляється на перше побачення. Її чекає Євген на своєму байку. Ось. Вони її намарафетили, але, чесно кажучи, мені не сподобалось. Якесь дуже дивне поєднання. У мене верхня частина мені більше асоціювалася ніби з середньовіччям. Знаєте, ще бракує такого пишного плаття і все. І можна на бал. А низ байкерський. Ну, такий роковий і так далі. І Євген запросив Аню прокататися на байку, він її прокатав, там вони каталися, потім вона почала говорити, що їй погано, вона зійшла, щось там, не знаю, чи було, чи не було, але то таке вже. Вона каже, ну, окей, а я буду щось сьогодні їсти? Я хочу їсти. Не знаю, чи не мав грошей, чи мав, але недостатньо. Вирішив їх заробити прямо там, прямо зараз. Взяв якусь картонку, написав, що він там буде катати людей за скількись там гривень. І, звичайно, люди підходили, вони такі, ой, я хочу прокататись, він їх катав, вони назад. І вона ще жалілася паралельно, що типу, от, отак, сяк, як він міг, типу, мене тут лишив, взяв там з кимось поїхав. Блін, ти захотіла в кафешку, в ресторан, і тепер ще щось говориш? Все для тебе. Що є? Що не так? Я не розумію. Чисто аби домахатися до людини, ну. Згодом вони вже пішли в ресторан. Ресторан вибирала Аня, такий, щоб їй догодити. І там в ресторані зразу все таке позолочене, то все там. Все ясно. Ми робили замовлення, Аня позамовляла купу-купу всього. Євген такий сидить. Ну, мені, будь ласка, чай. Вона така, типу, питає зразу, ой, а чого ти замовив тільки чай? Бо, може, треба менше Ну і після Євгена розплатився, вона зразу, ой, а ти будеш чайові залишати? Каже, звичайно, буду. Я, типу, завжди по можливості намагаюся залишати чайові. І вона зразу така, він не залишає. Вони вже почали розходитись. Для Ані він замовив таксі. Їй навіть не було цікаво, ой, а чого це ти лишаєш байк і, не знаю, пішки будеш, <laughs> ну не пішки, будеш йти додому. У Євгена цукровий діабет, того він погано бачить вночі і тому він не їхав. Наступного дня з Анією зустрічається психолог, і він хотів би з нею обговорити ті моменти, де вона себе дуже високо несла, скажімо так, і зробити побачення її мрії. Він її запросив в ресторан, вона там поїла.
Їй там принесли квіти, потім в кінці психолог приходить, питає, ну що, як тобі? Вона каже, ну непогано, але типу було би краще, якби ще збоку була людина. І вона мала б з цього зробити якісь висновки, але. Щось не дуже потім виглядало, що вона якісь висновки зробила, що вона якось по-іншому трошки почала ставитись до того чувака. Звідки в людини настільки висока самооцінка, мені от що цікаво. Звідки? І наступного дня вони пішли на друге побачення. Прийшов Євген. І, власне, він приніс квіти. І вона така зацінила, зацінила. Каже, приніс квіти, які мені подобаються. Нормально. Ну і після цього, як він подарував їй квіти, Євген каже, ну, сьогодні я думаю, що тобі сподобається це побачення, тому що я його підібрав більше таке, яке тобі сподобається. Зробив його таким, яке тобі сподобається. І вона така, ну, я, напевно, була трошечки, можливо, десь різка, якась я була там ще там дуже якась така. Вона, типу, це було перепрошення, але якесь таке собі перепрошення. І Євген вирішив відвести її, де грають вуличні музиканти, так як вона розказувала, що вона займається музикою. І вона там щось зіграла на фортепіано, щось там побринькала, і потім вони пішли далі. Ну, пішли далі. Наступна їхня зупинка це був ліс, в якому стояли двоє коників. Ну, і в них була прогулянка на конях. Він допоміг Ані залізти на коня, і після чого приніс їй королевську, як це називається, плащ, <laughs> назвемо це так, діадему, собі надів циліндр, і вони відправили вже на конях гуляти. А відправились вони до наступної локації. Ну, це все рівно був ліс, в якому вони мали поїсти. Їла вона з таким лицем, що краще би не їла. Ну, блін, вона мене бісить. Вона мене бісить як людина. Ну, типу, якщо тобі вже щось для тебе роблять, та будь добра, хоч усміхнись, скажи дякую. А не, блін, сиди тут з недовольним лицем, що тобі все не так, то не так, то не так. І, блін, після того, як вона поїла, вирішила поговорити, запитатися, попитатися в хлопця про його діабет. Ага, тобто вона згадала лише на другому побаченні, в кінці другого побачення, що в нього діабет, але до того їй було якось все рівно, типу, угу. Окей, поки я вловлюю логіку. Фу, яка вона противна! І навіть після того, як вона попиталася в нього про діабет, вона, типу, каже на студії, ну, це було нецікаво. Я запитала чисто з поваги до Євгена.
Ну і після того, як вона запиталася щось там трошки про нього, вона вирішила все порозказувати про себе. Що їй там теж було важко, то-то сьо-то. Чому це побачення ще продовжується? Після того, як вони поговорили, вони запустили голубів у небо. Могло би бути романтично, але це такий крінж, що йо-майо. Настав день вирішувати, чи будуть вони разом. Давайте проаналізуємо їхнє побачення. На першому побаченні все було вдало, на другому побаченні все було вдало. Я думаю, що вони 100% виберуть один одного. Вони зустрічаються на вирішальній зустрічі, і ну, вони поговорили з психологами перед тим, як зустрітися, ну, один з одним. І каже Євген: можна я буду говорити перший? Ну, на першому побаченні ти вела себе не дуже адекватно. А, що? Та де? Що значить не дуже адекватно? Що це значить? <laughs> Почекайте, я не можу, мені смішно. Ну, типу, що значить неадекватно? Ви покатались, поїли, що не так? Щось тобі не сподобало? Все було шикарно, по-моєму, ні? Щось він перебільшує. Каже, на другому побаченні я намагався робити для тебе все, щоб ти відчула себе як в казці, але я не відчув віддачі від тебе. То ти щось, певно, зле відчуваєш, чи що? Не знаю, сходи там перевірся до когось. Що, щось тобі дівчина не сподобала, я не розумію. Файна дівчина, що є? Він просто розвернувся і пішов, він навіть не послухав, що вона скаже. А мені би було інтересно послухати, і що тепер робити? Дуже цікаво, що тепер робити? Все зіпсув, він все зіпсув, чого він розвернувся і пішов. Я хотіла послухати, що вона ще скаже. Що це таке? Каже чел потім, це був удар по її короні. Реально? Тільки сьогодні вона без корони, вона зняла діадему вчора. Він що, забув чи що? Що сліпий, що не маєш очей, протри очі. І потім дівчина теж дає це от інтерв'ю, не інтерв'ю, не знаю. Каже, ну ми з ним не пара. Ні, ну так то та. Ну і в кінці там психологи вже самі між собою говорять. То не інтересно. Ну, що я можу сказати? Дівчина — це, звичайно, жесть. Просто ужас. Як так можна? Попустися трошки. Що є? Щось і стало. Думаєш, що їздиш десь там на ігри, то вже все. Та то не все, успокойся трошки. Ну, хлопець вроді хороший був. Старався там для неї так-то сяк-то.
Ні, за хлопця однозначно лайк. Но дівчина тут просто жесть. Що вона там собі, боже, придумала якусь казку в голові і хоче жити за тою казкою. Це буде нормально, якщо будеш більш відкрита до людей, не будеш огризатися, хамити при першій же зустрічі. Що тоді буде глянцево? І що? На цьому все, кінець випуску. Що? Можете писати в коментарях свою думку на рахунок цього випуску. Лайк поставити, обов'язково поставити лайк, як то? <laughs> Що, просто так дивитесь? Ставте лайк, то не треба нічого платити. Просто тиснете кнопку і все. Отакий кінець.